Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні новий розподіл на тиждень наших коштів, які ви бачите на екрані. А почнемо ми із челенджа. Пам'ятаєте, тиждень назад започаткували челендж «Знайди на підлозі у підлітка». Так от, цього тижня знайдена гривна. І одна гривня у нас йде в нашу нову скриньку, де ми будемо копити кошти і подивимось, скільки ми за півроку до нового року накопимо монет. Також в минулому нашому минуло, минулих разів, скажімо так, минулого нашого челенджа ми відкладали в оцю скриню всю решту з продуктів, з госптоварів, решту монетами і двадцяточки. Двадцяточка одна, вона піде у нас сьогодні в челендж, так? Гривня хай тут буде одна паперова, а ось ці монетки чекають свого часу. Ми знову розпочнемо наш челендж «Накопи нову суму, тисяча, а може замахнемося і на більше, монетами. Ви можете переглянути в наших відео, ми відзняли, як рахуємо цю тисячу монетками. Так, і ось на носі буквально за тиждень ми в наступному нашому відео будемо починати наш новий челендж. І так, почнемо з цієї двадцяточки. Ця двадцяточка в нас дуже хоче потрапити в челендж. Яблуневий сад, я вже розповідала, що ми назбирали. Да? Тут у нас п'ятсот гривень, п'ятсот гривень двадцятками. Ми так їх не поміняли, ми якраз їх розміняємо для відео, не для цього, для якогось наступного. І ось ці п'ятсот гривень підуть у нас на якусь цікаву покупку. Так, що ми можемо? Ми можемо її оновити, цей челендж, так, виймаємо. Так, яблуневий сад у нас завершився, покладемо в сторону. І зараз за хвилечку, пробачте за шум, наші челенджі, знайдемо новий яблуневий сад, уже такий, який ви можете придбати в нашому телеграм-каналі. І разом із цим яблуневим садом можна накопити п'ятсот гривень. Так, беремо маркер зелененький, двадцять гривень у нас є. От ми і замалюємо одне яблучко.
Так, прекрасно. Чудово, чудово. Так, двадцяточку ми замалювали, двадцять гривень поклали. Наш початок нового челенджа покладено. Так, я хочу, перш ніж розподіляти, відкласти, відкласти кошти. На дрібнички ми не можемо відкласти п'ятдесятки, тому що в нас немає п'ятдесятки, а тут тільки такі купюри. А ось цей Save Challenge ви можете також придбати, так само придбати у нас. Вони є до продажу, трішечки іншого кольору, тому що на білому фоні у нас вони, але не менш прекрасні, не менш чудові і практичні. І так, наше завданнячко вибрати ячеєчку, яку ми витираємо. За нашою ячеєчкою ми бачимо двісті гривень. Ці двісті гривень ми будемо відкладати. В цьому челенджі, саме в цьому, ви можете накопити дві тисячі гривень. Так, двісті гривень відкладаємо і вирушаємо далі. Так, крок за кроком ми можемо, граючись, накопити чудову суму грошей і витратити на те, на що нам захочеться. Давайте ми відкладемо, я думаю, двісті гривень на шопінг. Тут у нас ціна одного, беремо двісті гривень, вартість одного пакетика у нас сотня, ми визначили, так? І правильно нам дякую, що підсказали в коментарях, не дорахувалась, зовсім невідомо про що думала. п'ять прорахували, сюди шість, а в нас же ж тут сім пакетиків, а п'ять на сім – це тридцять п'ять, всі знають, значить три п'ятсот ми накопили. Тут я виправила. Так, і ми замальовуємо два пакетика. І таким самим чином ми відклали двісті гривень. Невдало зафарбовувала. Нічого, ми не претендуємо ні на яку там премію за рівне зафарбовування. Уже як є. Так, ще двісті ми відклали і все. На мрію поки п'ятсот і на подорож ми не відкладаємо. Так, а ось ці дрібнички у нас в перспективі також до продажу. Це ось цей челендж звичайний, тільки в кольорі. Це, думаю, в найближчому майбутньому також запустити. Так, поки челенджі ми відкладаємо, подивимося, що в нас залишиться. Дай Бог, щоб залишилось щось, і ми змогли так само прийняти участь в цих челенджах. А тепер до основного розподілу бюджету. Ми розподіляємо кошти на період з шостого по тринадцяте вересня. Так, комуналочка у нас. Почнемо з комуналочки. Комуналочка шістсот гривень, не більше, не менше ми повинні відкласти. Записуємо відразу шістсот. Повинно стати п'ять вісімсот шістдесят чотири. чотири гривні монетами у нас тут є, як завжди. Так, ми плюс шістсот записали. Сьогодні в нас Якраз вечір п'ятого. Так, п'ять вісімсот шістдесят чотири. Давайте подивимось. шістдесят чотири, вісімсот, так, тисяча, дві, три, чотири, п'ять, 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 п'ятсот, п'ять, сімсот. А ну-ка, щось я помилилась. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, п'ятсот, п'ять, сімсот, два, три, чотири, п'ять, вісімсот, шістдесят є. Трішки дрібними, але нічого. Так, гроші в нас є. Для тих, хто в нас новенький на каналі, розповідаю. Ми відкладаємо кошти кожного тижня з нашого доходу шістсот гривень. Це наша стабільна сума, яку ми відкладаємо. п'ять вісімсот вже накупили на цей момент. п'ятнадцятого числа плюс-мінус цих, в цьому районі ми будемо оплачувати комуналку. Частина коштів з цих п'ять вісімсот на той момент буде шість чотириста. Ми заплатимо на комуналку, а решта тут залишається. Жодної копійки звідси ми не виймаємо ні в челенджі нікуди, а відкладаємо, фактично ми щотижня відкладаємо суму, яка доступна нам, ми можемо її відкласти, для того, щоб, коли у нас буде опалювальний сезон, ми мали змогу оплатити комуналку без великої втрати в бюджеті. Так легше, набагато легше, спробуйте. Я не кажу відкладати так само по шістсот, спробуйте по двісті, або з зарплати відкласти там п'ятсот гривень на початку місяця, п'ятсот в кінці місяця чи в середині, все залежить від е, вашої комуналки, скільки ви платите в цілому і від вашого доходу. Тільки давайте без всяких там розповідей, як кому важко живеться, всім важко живеться, варто взяти в свої руки своє життя і вже почати щось робити. Маленькими кроками, але почати робити. Не розкисать, а робити. Так, п'яте. П'яте нуль дев'яте. Повчання завершились. Так, двісті п'ятдесят ми відкладаємо. І я не, ай, не записала. Розказувала, розказувала. Ай, що я розказую? триста п'ятдесят у нас тут залишилося, мінус чотириста. чотириста гривень заплатили чоловіку за телефон. Буквально тиждень вже будемо платити і мені, і доньці. двісті п'ятдесят ми відклали. А виходить у нас що? шістсот гривень тут повинно бути. Так, двісті п'ятдесят докладаємо, шістсот у нас тут повинно бути. Базікала, базікала. Так, шістсот. двісті туди, п'ятдесят, зараз порядочок наведемо.
Важливо вести чек-лист, щоб бачити, коли яка трата на що пішла. Тому що ось цей блокнот – це тільки скільки було, скільки стало. А тут можна детально описати, так легше набагато. Так, підписки ми поки ні на що не витрачали. Чек-листи я заповню трішки згодом. Так, на підписки ми відкладаємо сімдесят гривень, тож тут повинно бути у нас триста тридцять гривень. Тож, туж. Тож, туж. І таке буває. <laughs> Так, триста тридцять гривень повинно бути. І де хочеш, їх бери. Правильно? Правильно. Так, у нас так, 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 як нам зробити? двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, двісті дев'яносто, триста десять, триста тридцять. Є. Так, чудовенько. Інтернет. За інтернет ми повинні додати дев'яносто і двісті вісімдесят у нас повинно бути в конвертику. Що в нас тут? двісті скільки? вісімдесят, значить двісті, двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят. Чудово. Двадцятки доволі виручають. Ми все одно в будь-якому випадку не витрачаємо всю ту купу двадцяток. З конверта, наприклад, потрібно за інтернет заплатити, я вийняла. В цей тиждень я плачу за комуналку, наприклад, за підписки, ті кошти, які йдуть у нас на картку, на рахунок. І от двадцяточки копиться якась сотня, і я замінюю відразу, щоб і легше було потім в термінал гроші відправляти, ну і нам зручніше потім працювати з цим. Так, за навчання у нас було тисяча сімсот, перше вересня вже відбулося, чотириста гривень у нас полетіло на перші зошити для класу, для школи, для навчання з хімії, там з укрмови, по-моєму, зошит з англійської ми до цього ще купували. двісті, скільки ми закидали? По двісті, поки двісті закинемо, там розберемось. Півтори тисячі у нас поки в цьому конверті. У нас дитина в цьому році вирішила харчуватися в школі. Харчування в місяць у нас тисяча чотириста там з хвостиком. Так от, будемо на навчання і на харчування так само відкладати потихеньку, щоб потім раз в місяць оплатити харчування. Харчують їх доволі таки непогано, чудово. Вирішила харчуватись там, це дуже прекрасно. Так як наша дитина не завжди хотіла, мала бажання брати щось із дому, і виходить так, що півдня ходити голодним, ну, дуже недобре. Так, тут у нас залишилася сотня, я її не відправляла в челендж, тому що цілу сотню віддати в челенджі не мали змогу тоді. Тож вважаємо, що в продуктах тисяча залишилася, ось сто гривень, тисяча залишилась, сто гривень залишилось. Ми додаємо дві з половиною, дві шістсот у нас тут в конвертику стає. Так, за продукти ми кладемо. І за конвертики, пам'ятаєте, да, бачите, як вони згинаються. Жовті конверти геть невдалі. У нас ви такі не купите, а в нас купите прозорі, великі, які дуже зручні до використання. Єдине, що ось певна партія приходила, трошечки, бачите, з заломами, але це нічого. Ми їх залишили собі, щоб вам всі новенькі, гарненькі, рівненькі постачати. Так, госптовари. Ми витратили повністю все. І в госптовари я двісті гривень поки відкладу. Госптовари і пральний порошок там трішечки підкупили, але цього недостатньо. Госптовари якось так виходить, що ми е, закидаємо кошти і не завжди потрібно там почекати, щоб щось придбати. Так не годиться. Так, п'ятдесят гривень ми докинемо до пухнастиків, поки на цьому тижні тільки так, не втуди. Пухнастикам ми п'ятдесят гривень закинемо, двісті п'ятдесят у них тут є. Так, бензин на пальне ми п'ятсот закидаємо, тисяча стає. п'ятсот у нас тут і є, ще п'ятсот зараз докинемо. Так, і кишенькові. Кишенькові сто гривень. Нічого у нас тут не залишалося, сотню ми кладемо. От, сотня на дрібні витрати три, чотири, п'ять. Скажіть, будь ласка, чи ви штрафуєте, чи ви видаєте своїм дітям кишенькові на тиждень, і яка це сума? І чи ви їх штрафуєте за якісь, наприклад, невиконання домашніх обов'язків, невиконання домашнього завдання? Чи є у вас таке? Мені цікаво. Але, перш за все, чи ви видаєте кишенькові? Чи є кишенькові у ваших дітей, і яка це сума на тиждень чи раз у місяць вона є? Дуже цікаво. Так, знаєте, що я забула? Знову, вкотре, мікрохвильовка. Мікрохвильовка, і я ж казала, спочатку оплати борг. Так? один, два, три, чотири, п'ять. сто гривень на карту піде. Ми додаємо сотню і дві тисячі у нас залишається боргу. Пам'ятаєте, у нас щомісячна ми оплату частинами взяли мікрохвильовку. Мікрохвильовка коштувала три тисячі, по триста гривень в місяць. По сотні в тиждень відкладаємо і так максимально швидше ми покриємо наше, нашу заборгованість. Так, відкрили трохи не так. Так, що ми тут відкладемо? У нас лишилося двісті сорок гривень. Я хочу відкласти у всяку всячину двісті гривень. п'ятсот у нас залишається, так? І сорок гривень піде у нас в банку. Зараз швиденько ми всяку всячину відкладаємо двісті.
Так, і сорок гривень піде в банку. І це всі кошти, які у нас були, ми їх розклали. Так, сорок гривень. Ви дивіться, що я пишу. чотириста. сорок відклала, чотириста записала. Би так зарплату давали. Сказали, дадуть десять тисяч, а дали сто. Так, сорок ми додаємо, виходить у нас п'ятсот тридцять п'ять гривень. Так, в авто ми нічого не додали, чотириста п'ятдесят залишилось. Для душі і тіла нічого не додаємо, триста залишається, в здоров'ї триста п'ятдесят, в гардеробі двісті. Поки тільки так, але надіємось, на наступному тижні вже зможемо додати і сюди. Ми почали заповнювати наші челенджі. Дякую, що залишаєтесь з нами. Напишіть, будь ласка, в коментарях з приводу кишенькових. Доволі цікаво, як ви розподіляєте чи видаєте своїм дітям кишенькові і чи є у вас система штрафів для дітей. Дуже цікаво, все в коментарі. Дякую, що залишаєтесь з нами. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Там також новинки, цікавинки і все для ведення бюджету. Ставте лайки. Всім па-па!